У Д П С У не фіксують скупчення військ на території Білорусі на кордоні з Україною. Про це у ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив речник Д П С У Андрій Демченко, передає Укрінформ. Поряд нашого кордону по той бік, на території Білорусі, немає якогось скупчення військ або ж переміщення техніки, особового складу. У Р Ф наразі немає на цьому напрямку підрозділів, які б вона могла застосувати проти України, зазначив він. Речник Держприкордонслужби також заявив, за тим, що відбувається по той бік кордону, стежать підрозділи розвідки, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, тому продовжуємо укріплювати лінію кордону і прикордоння, щоб у разі зміни обстановки, про це обов'язково повідомлять підрозділи розвідки, щоб ми посилювали той чи інший напрямок відповідно, додав Демченко. Нагадаємо, з тринадцятого червня Польща запровадила буферну зону на кордоні з Білоруссю. Ділянка охоплює шістдесят цілих шістдесят сім сотих кілометра польсько-білоруського кордону. Вона розташована в межах зони відповідальності прикордонних постів у Наревці, Біловезі, Дубичі-Церкевні та Черемсі.